Шосте серпня. Хто перешкодив Тіні? Кішка Тіна вийшла у двір погуляти і погрітися на сонечку. Її кошенята бігали поряд. Вона розляглася на траві, заплющила очі і замуркотіла від задоволення. Пі-пі-пі, раптом почула Тіна і розплющила очі. Перед нею стояло маленьке пташеня. Воно втратило маму і було налякане. Хоча кішки не дружать з птахами, і Тіна могла бути незадоволеною, що пташеня завадило їй відпочивати, але вона була доброю і допомогла малюкові. Тіна вилизала його і відвела додому. Так і ми повинні бути добрими до всіх і не виявляти незадоволення. Ісус хоче, щоб ми допомагали іншим. Мій біблійний вірш. Терпіть один одного і прощайте, коли вам мав на кого оскарження. Як і Христос вам простив, робіть так і ви. Колосян, третій розділ, тринадцятий вірш. Моя молитва. Добрим бути мені допоможи, допомагати всім навчи.